Нарешті дочекався, коли зацвітуть осінні квіти хризантеми. Цікавий колір, правда ж? Вони частенько цвітуть зовсім другого кольору. У мене ось іще одні хризантеми є. Зараз я вам покажу. Ось такого кольору, бачите? У мене ще є фіолетові, але вони ростуть в іншому місці. Отак от. Подивіться. Ну тут, звісно ж, цікавіші квіти. Ці квіти навіть не бояться заморозків. Розростаються, бачите, кущиками так. Цей год вони фактично переплелися з виноградом. Скоріше всього, що виноград, напевно, поліз на квіти. А ось і у нас вже і любитель полазить у садку. Прийшов наш ось тигрюшик. От. Дивіться, як він гарно виглядає в хризантемах. Зайшов он прогулятися. Він визира. Любимий садок це в нього. Все время тільки тут і крутиться. Ну, це визира, ну. Де воно те тигренята? О. Щось шукає там. Щось шука у хризантемах. Щось, напевно, там звісно є. А що мені самому цікаво. Що він там шукав? Що ти там шукав? Ану. Тут ще ось за хризантемами ще ось якісь квіти ростуть. Я не знаю, як вони називаються. Ну, ростуть. Вони ось разом з ними в одній кучі фактично виросли. Ну, тобто садили їх, звісно, самі вони не виростуть. Да, тигра, кажи. Це ти садив квіти чи хто? Це, мабуть, тигра садив. Він прийшов подивитися на любимий садок. От.
Оце вже тільки залишилися восени такі квіти. Може, в кого ще якісь вдома цвітуть. Можете в коментарях написати або виложити фотографії. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.